Середньовічна Японія, розташована на островах, була захищена від вторгнень самою природою. Вплив зовнішнього світу на країну в основному виражався в процесі взаємодії жителів з корейцями та китайцями. Причому з першими японці частіше воювали, тоді як у других багато чого запозичили. Внутрішній розвиток країни був нерозривно пов'язаний з природніми умовами. На відносно невеликих островах практично нікуди подітися від грізних тайфунів і землетрусів. Тому, з одного боку, японці прагнули не обтяжувати себе зайвими речами, щоб у будь-який момент можна було легко зібрати все найнеобхідніше і врятуватися від стихії. З іншого боку, саме завдяки таким умовам культура середньовічної Японії набула своїх особливостей. Жителі островів усвідомлювали міць стихії і свою нездатність щонебудь їй протиставити. Вони відчували силу і одночасно гармонію природи і прагнули не порушувати її. На території острова Хонсю в 3-4 столітті сформувалася племінна федерація Ямато. До IV століття на її основі утворилася перша японська держава на чолі з Тенно, імператором. Перша ж релігія Японії, синтоїзм, обожнювала всю природу, населяючи духами дерева та водойми. Храми будувалися в гористій і лісистій місцевості з дерева, живого матеріалу. Архітектура була дуже простою і максимально вписувалася в навколишню природу. Храми не мали прикрас, споруди немов плавно перетікали в ландшафт. Культура середньовічної Японії прагнула об'єднати природу і рукотворні будови, і храми наочно це демонструють. Японія в середні століття багато чого запозичувала в Китаї і Кореї: особливості законодавства та земельного управління, писемності та державності. Через сусідів у країну проник і буддизм, який зіграв велику роль у її розвитку. Він допоміг подолати внутрішню роз'єднаність країни, об'єднати племена, на які ділилася Японія.
Період Асука 552-645 роки і Нара 645-794 роки характеризувалися становленням феодалізму, розвитком самобутньої культури на основі запозичених елементів. Мистецтво того часу нерозривно пов'язане зі зведенням будівель, що мали сакральне значення. У 1333 році столицю повернули в Хейан. Нові правителі почали заступати мистецтву. Для архітектури цього періоду властиве ще більш тісне з'єднання з природою. Суворість і простота стала сусідити з поезією і красою. На перший план висунулися навчання секти дзен, які оспівували духовне піднесення через споглядання природи, гармонізацію з нею. У цей період розвивалося мистецтво ікебани, а будинки стали будуватися таким чином, щоб у різних частинах житла можна було милуватися садом під дещо іншим кутом. Невеличкий шматочок природи часто не відокремлювався від дому навіть порогом, був його продовженням. Найяскравіше це помітно в будівлі Гінкакудзі, де була споруджена веранда, яка плавно перетікає в сад і нависає над ставком. У людини, яка перебувала в будинку, створювалася ілюзія, що кордону між житлом і водою, а також садом, просто не існує, що ці дві частини є частинами єдиного цілого. Мистецтво середньовічної Японії розвивалося на тлі синтоїзму, в основі якого знаходилося поклоніння духам стихій, а потім вже буддизму. У XI-XII століттях склався новий стиль ямато-є. Для нього використовувалися водяні фарби. В першу чергу ямато-є застосовувався для ілюстрації різних текстів. Також у той час активно розвивалася художня проза, з'явилися сувої повісті або емакімона, в яких втілився поетичний світогляд і шанування природи, характерні для середньовічних японців. Як правило, такі тексти супроводжувалися ілюстраціями. Майстри Ямато-є вміли передавати велич природи і душевні переживання людей, використовуючи різні кольори, домагаючись ефекту мерехтіння і напівпрозорості. Поетичне осмислення світу помітне і в лакових виробах того часу, буквально світяться шкатулки і чаші, гладкі музичні інструменти, позолочені сундучки.
Історія середньовічної Японії та її культура ознаменована появою суйбоку-га – живопису тушшю. Картини нового жанру являли собою монохромні пейзажні замальовки, що розміщувалися на сувоях. Майстри суйбоку-га, перейнявши особливості розпису у китайців, швидко привнесли в живопис японську самобутність. Вони навчилися передавати красу природи, її настрій, величавість і таємничість. На початку XVI століття прийоми суйбоку-га органічно злилися з технічними ямато-є, породивши новий стиль у живописі. У виставі театру но беруть участь декілька осіб: актори таті-ката, співаки дзіута-ката та музиканти хаясі-ката. Акторів поділяють на три категорії: головні сіте-ката, допоміжні вакі-ката, інтермедійні хьоген-ката. Співаки зазвичай виконують ролі головних виконавців і музикантів хаясі-ката, які акомпонують на трьох традиційних для но інструментах – флейті та різновидах барабанів. П'єси театру но у перекладі з японської називають пісні й мелодії. Збереглося не більше ніж 250 п'єс, які можуть відтворити сучасні театральні трупи. Вистава триває від 30 до 120 хвилин. Вистави театру но бувають п'яти типів: божественні, військові, жіночі, змішані, демонічні. Каміута є самостійним типом вистави, що поєднує танок і синтоїстський обряд. Такі п'єси є найдавнішими у репертуарі но. Вистави но виконують на відкритій сцені з декорацією, на якій зображено сосну. Вочевидь, утілює синтоїстське повір'я в те, що боги спускаються на землю з небес по сосні. Авансцени хасіга-карі, з японського «місце паузи», є помостом, що веде до правої частини сцени, місця появи персонажів. Сцену традиційно виготовляють із японського кипарису. Уздовж хасіга-карі встановлюють три невеликих сосни, поблизу яких актор під час виходу може зупинятися, щоб промовити репліку. Перед декорацією розташовується група музикантів, які супроводжують танці й акторські монологи. На лівому боці сцени перебувають два ряди співаків – це хор. Невелика трупа, мінімум антуражу і декорацій створюють простір для фантазування глядачів. Однією з найвідоміших властивостей постановок но є маски, які використовують як основний персонаж сіте, так і його партнер цуре. Маски перетворюють сіте на стару, або молодика, або жінку, або молодичку, або надприродну істоту. Проте маску не надягають, коли сіте грає зрілого чоловіка.
Актори-підлітки, коката й актори, які грають персонажів другого плану, також масок не надягають. Маски вирізують із дерева, здебільшого із кедру, потім їх покривають гіпсом і розмальовують. Деякі маски є видатними скульптурними творами. Існує досить багато типів масок. Це вимагає певного їх знання для того, щоб відрізняти одну від одної. Театр кабукі. Жанр кабукі утворився у 17 столітті на основі народних пісень і танців. Спочатку у кабукі ставилися здебільшого грубі та непристойні вистави. Багато хто з акторок вів аморальний спосіб життя. Через це для назви кабукі іноді використовували омонім «театр куртизанок», які співають і танцюють. Завдяки популярності кабукі місце жінок, виконавиць ролей, із часом посіли юнаки. Водночас змінився характер вистав. Більше уваги приділяли драматичному мистецтву, аніж танцю. Проте це мало вплинуло на моральну сторону вистав. Хлопці-актори були не менш доступними для публіки, аніж їх попередниці. Вистави часто супроводжувалися заворушеннями, що змусило сьогунат заборонити вистави юнаків на сцені кабукі. Сцена в театрі кабукі має своєрідну будову. Її авансцена ханаміті, з японської «квіткова стежка» або «шлях квітки», з якої актори виходять на сцену, розташована у глядацькій залі. Театри кабукі були технічно оснащені. Вже у XVIII столітті сцени, що обертаються, механічні люки та інше, що значно підвищило ефективність театральних постановок. У кабукі, як утім і в деяких інших традиціях японських театрів, зміна декорацій відбувається іноді посеред акту. Актори продовжують грати, а завіса не опускається. Робітники ж сцени, одягнені у чорне, бо їх вважають невидимими, на очах у глядачів змінюють антураж. Сьогодні театр кабукі складається із трьох типів вистав. Дзідай моно з японської історичні, створені до періоду Сенгоку, сево моно з японської простонародні, створені після періоду Сенгоку, сьосогото – танцювально-драматичні п'єси. З 1653 року у трупах кабукі могли виступати тільки зрілі чоловіки, що спричинило розвиток витонченого, глибоко стилізованого різновиду кабукі – яро кабукі, з японської шахрайський кабукі. Ця метаморфоза відбулася під впливом також популярного у ті часи в Японії комічного театру кьоген. Практично до сьогодні всі ролі у кабукі виконують чоловіки. Акторів, які спеціалізуються на виконанні жіночих ролей, називають онагата або ояма – актори жіночого стилю. Два інших стилі виконання називаються арагото – грубий стиль, і вагото – м'який, гармонійний. З-поміж акторів кабукі існують справжні театральні династії, які спеціалізуються на певних стилях гри.
Вже зараз у деяких театральних трупах жіночі ролі виконують саме жінки. Цікаво те, що на честь засновниці жанру у 2003 році було встановлено статую Окуні в Кіото. Отже, японська культура має дуже багато особливостей. Дякую всім за увагу.